Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 6 жовтня, 1321 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі знову південь був під атакою іранських шахедів. На Одещину летіли дрони. В район Південного, на жаль, є прильот по якомусь підприємству в тому районі. Загалом росіяни минулої доби запустили 116 дронів. 83 з них збито і є аж 30 прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області збито 2 шахеда. Від шахедів ніяких прильотів немає. А в Очаківській громаді росіяни пошкодили лінію електропередач. Зараз комунальники вже все відновили, люди зі світлом. Ну і на Чернігівщині також росіяни, як завжди, атакують по енергетичній інфраструктурі. Щодо Херсонщини, на жаль, одна загибла людина після російських обстрілів, ще троє поранених. А із гарних новин те, що уже і в Брянській області по російській ТЕЦ щось там прилетіло. Ну і на Білгородщині ще також прилітало, як і в тимчасово окупованому Криму. Прилетіло по нафтобазі. Чекаємо ще на гарні новини.